Визначилися із датою. Російська Ц В К призначила псевдовибори на тимчасово окупованих територіях України, а саме в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. Вони відбудуться десятого вересня. Нагадаю, восени дві тисячі двадцять другого загарбники провели так званий референдум про приєднання цих регіонів до складу Росії.
Товарищи, мы приглашаем вас на референдум о вхождении в состав Российской Федерации. Прошу, проходите для голосования. С праздником вас!
Саме для цього росіяни наразі проводять масову паспортизацію українців на цих територіях, пропонують соціальну допомогу, яку вони зможуть отримати лише за російськими документами. За словами гауляйтера Запорізької області Балицького, громадянство вже отримали двісті п'ятдесят тисяч осіб. А проти тих, хто відмовляється, загарбники застосовують погрози і фізичну силу.
Деяких населених пунктах здійснили рейд і перевіряли людей, які відмовляються отримувати російське громадянство. І якщо вони не знаходили ні російського паспорта, ні документів, спрямованих на те, щоб отримати російський паспорт, вони просто при, при, затримували цих людей, застосовували до них фізичну силу. І от щодо затриманих людей, на жаль, немає інформації про їхню долю, що з ними зараз і де вони знаходяться.
Політолог Тарас Загородній зазначив, цих людей, яких змусять отримати російські паспорти, не варто вважати зрадниками країни, бо ж це один із способів виживання в умовах окупації. Натомість для України навіть плюс у цих псевдовиборах є.
Великий плюс в цих так званих виборах – це е, можна побачити перелік колаборантів, свідомих колаборантів, які підуть на обслуговування цих виборів. Тобто, хто буде формувати дільничі комісії, так звані, багато чого. Це не має ніякого значення в дійсності, що вони там проводять.
Представники громадського руху спротиву «Жовта стрічка» зазначили, окупанти вже почали передвиборчу кампанію. Відкривають офіси партій, встановлюють білборди, проводять агітаційну роботу.
Не ведіть жодну комунікацію з представниками російських партій та агітаторами. Зривайте та спалюйте усі агітаційні матеріали російських партій. Малюйте літеру «Ї» в місцях, де проживають представники російських партій і де є офіси рашистських партій.
Україна ніколи не визнає результатів цих псевдовиборів.
Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо жодних виборів, жодних референдумів, жодних проведених заходів, жодних діяльності політичних партій, документів.
Відреагували на це і в Євросоюзі. Зазначили, в Росії немає законних прав на проведення цих виборів. І на усіх причетних до цієї спроби легалізувати наші території чекатиме покарання. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.